Послаблена мобілізація чоловіків категорії п'ятдесят плюс, по два мільйони для внутрішньо переміщених осіб та додаткові гроші для малозабезпечених сімей. Що зміниться для громадян з першого грудня двадцять п'ятого року, розповім за мить, а ви собі збережіть та надішліть це близьким. З початком зими у мобілізаційному законі кардинальних змін не передбачається, однак з'явилися уточнення щодо чоловіків від п'ятдесяти років. За законом, усі громадяни, яким від двадцяти п'яти до шістдесяти років, є військовозобов'язаними. Навіть у п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять років також забирають до війська, якщо вони не мають права на відстрочку. Щоправда, для чоловіків категорії п'ятдесят плюс діють інші умови в армії. Таких бійців не відправляють на передову або в штурмові загони. Натомість їх присутність потрібна для поповнення частин тилу. Наступне, з першого грудня держава видаватиме гроші внутрішньо переміщеним особам на придбання житла. Програма розрахована лише на тих людей, у яких домівка залишилася в окупації. Однак є нюанс: гроші не видаватимуть на руки заявникам. Це ваучер на два мільйони гривень, який існуватиме у вигляді електронного документу. Ним після низки державних перевірок розраховуватимуться безпосередньо з продавцем житла. Також для населення ввели чергову зимову єПідтримку. Кожен громадянин має право на тисячу гривень від держави. Її можна оформити і на дітей, однак ця сума буде набагато більшою для малечі з малозабезпечених сімей. На кожного неповнолітнього держава дасть по шість з половиною тисяч гривень. Цей бонус доступний і для сімей внутрішньо переміщених осіб. А як вам такі зміни? Напишіть нам в коментарях.